Не кожен із нас медик або військовий, проте кожному українцю необхідно знати та вміти застосовувати базові правила надання першої домедичної допомоги. Адже лічені хвилини після поранення можуть вирішити долю постраждалого. Розуміючи це, в одному з черкаських коледжів організували навчальний тренінг.
Навчитися зупиняти кровотечу та накладати турнікет прийшов Владислав. Каже, він тут, аби уникнути помилок, які можуть дорого коштувати в майбутньому.
В цей тяжкий час ціна похибки при наданні першої медичної допомоги може стоїти життя вашого близького чи знайомого людини. Мало що може статися у воєнний час. Чи прилетить ракета, чи, не дай Бог, потрапити на військові дії.
Ігор на тренінгу вперше. Він теж переконаний, такі навички особливо актуальні зараз.
Наш час дуже непередбачуваний, він міняється дуже швидко і можуть бути різні ситуації, і нам ці навички, які ми набудемо, вони стануть дуже доречними, щоб кожен міг врятувати, наприклад, свого товариша, там, навіть незнайому людину, врятувати йому життя.
Навчати студентів приїхав інструктор Євгеній Калашніков. Він працює в Черкаському центрі готовності цивільних, де проводять безкоштовні заходи для всіх охочих. Сьогодні розповість про алгоритми надання першої домедичної допомоги в умовах воєнного стану.
Конкретні навички саме сьогоднішнього курсу – це зупинка масованих критичних кровотечі, власне, розібратися, що до чого відноситися, навички, як вірно спакувати собі індивідуальну аптечку і також розвіяти певні міфи про домедичну допомогу, тому що, на жаль, зараз є досить багато непрофесійних інструкторів, які просто на цьому заробляють кошти, але не дають конкретні, правильні, сертифіковані протокольні навички.
Зараз кожному українцю важливо опанувати вміння правильно й ефективно надати першу домедичну допомогу, аби використати необхідний час із користю для постраждалого, додає інструктор.
Ці навички, вони забезпечують стабілізацію постраждалого до прибуття медиків в епіцентр події. І, відповідно, перші хвилини – це дуже важливо. Тобто краще допомогти в перші хвилини не медику, ніж чекати там 20-30 хвилин на медичну допомогу, яка буде перевантажена, якщо будуть якісь військові дії.
Ознайомлення та відпрацювання навичок надзвичайно важливі й для підлітків, переконаний директор коледжу Руслан Красовський.
Щоб вони не панікували, щоб вони чітко розуміли, що треба зробити, щоб зберегти своє життя або життя людини, яка попала в таку ситуацію. У нас відпрацьовується в рамках місячника з охорони праці. Ми тут надаємо і інформацію для наших студентів з точки зору техніки безпеки, безпеки життєдіяльності.
Долучитися та опанувати нові знання можуть усі охочі. Дізнатися про тренінги можна на сторінках у соціальних мережах Центру готовності цивільних, який є у багатьох містах України. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».